Миколо!
Годі терпіть. Ми теж люди.
Миколо!
Ми теж люди.
Миколо!
Ми теж люди.
Та вставай!
А?
Давай, що ти верзеш?
Ой. Що? Де?
Та прокинься ти! Вже 10-та година!
Де що? Боже мій! Це ж я й корову не подоїв. І снідать не наварив. І город не прополов. Ох, і веди ж мені додому. Ох, що ж це?
Опам'ятайся, що ти верзеш?
І тісто перекисло, ще ж учора вчинив. Господи.
Біла гарячка, брат, це діло погане.
Яка гаря...
На, похмелися.
Не показуй мені, бо я ти...
Брат, так розпускать нерви не можна.
Ти корови вже подоїв. Тиньой.
Які корови? Ти що, сказився? О, наче Аристарх іде.
О, а
Аристарше!
що він тиняється?
Зайди но сюди!
Що, свиноферму закрили?
Наче ж небагато й випили. Були ж пузирі більші.
Правда.
Ти обережніше з ним. У нього щось той.
Здоров був, Таране.
Здорово. Ну, як там твої поросята?
Ти маєш на увазі обліковців?
Порося!
І справді що? Я бухгалтер. Бухгалтер я.
Бухгалтер!
Ну да.
А ти?
Бригадир.
А я?
Зав механізації.
Підождіть, хлопці. Так що, виходить, що ми так чоловіками і залишимось?
Само собою.
А жінки так і є жінки.
А ким же їм бути?
А ти мені що вчора наплів? Га?
А я тебе з учора не бачив.
Поклянись.
Щоб ніколи.
Скажіть по правді мені, браття, хто я?
За механізацією.
О, і вуса на місці.
Ну.
То значить, це був тільки страшний сон. Фу. Якби ви знали, що мені приверзлося. Фух.
Вибачай, друже, я вже думав, ти перебрав безповоротно. Треба на всякий случай на казюнку перейти. Може, й справді хвилька на тютюні настоює.
Ага.
А хіба вона в селі? Її ж Оверко в район спровадив.
Та нікуди він її не проводив. І оце ось зайшов зранку поснідать.
Аби ж воно в нас жінки, як жінки, то вигнали б по відерцю. То на тиждень, може б і хватило. А то ледачі.
Правильно.
Не смій при мені так про жінок казати! На них молитись треба, як на святиню! Я візьмусь за ваше виховання! Розпустились!
Все-таки у нього якийсь дефект трапився. А як же ж із фараонами будь?
Який фараон? Ти уломок минулого! Ти в якому столітті живеш? В 20-му! То не тич мені під ніс отих фараонів! Одарочка!
Не сердься, сніданок уже готовий, а сирівцю зараз із погреба достану.
Сердитись на тебе, та ніколи в житті.
Та ти вчора наказував півня зарізати, а я не зарізала, то сьогодні заріжу.
Ой, та нехай собі співає. Рідна кохана.
Пропав чоловік.
Та що з тобою?
Був і нема.
Ні,
Нехай всі люди дивляться, нехай усі знають, як треба своїх жінок голубить та шанувати.
Шановні, я думаю, побережіть ще чуть-чуть свої долоні, да? Я обіцявся, що розкажу ще щось. Окрім цього, що сьогодні свято міжнародне театральне, так? У нас у вівторок наш народний театр захистив і відстояв своє звання народного. Раз на 2 роки воно захищається. Окрім цього, я вам ще скажу, що захист відбувався тут, до нас приїжджали із району, з області, і також захищався і наш районний колектив, от який є в районі. Скажу так по секрету, щоб ніхто не знав, що наші здали на 5 з плюсом, і до наших зауважень не було. І ми показали набагато вищий рівень, ніж наш район. Чесно вам кажу. Я дуже вдячний всім, хто приймав участь, особливо Кошелка Валентина, да, вона новий наш, Кошелко Валентина, вона наш новий керівник театру, у неї сьогодні дебют. От, давайте її і привітаємо. Окрім цього, повірте, що весь колектив доклав зусиль, всі старалися, і я думаю, що хто постійно дивиться ці вистави, то оцінили рівень цієї. Правильно? Молодці ж? Молодці! Давайте ще раз подякуємо їм. Мені ще й приємно, що із сусідніх сіл, я знаю, що поприїжджали із сусідніх сіл, щоб подивитися на наші вистави. Ну що, шановні, браво вам! Браво!